Друже, привіт! Ще пару років тому ця тема для відео була би геть не актуальна. Але, на жаль, сьогодні вона має місце. На цю тему мене надихнула розмова із моїм хорошим другом, що відбулася пару днів тому. Це страхування майна у воєнний час. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео більш цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Щоразу, коли ми чуємо цей звук, ми розуміємо, що наші сусіди-виродки знову запустили по нас те, чим бажають нам смерті і руйнувань. Особисто я бажаю, щоб все те, що вони запускають, падало на голови їх жінок і дітей. Але, на жаль, це не завжди можливо. Сьогоднішні реалії, на жаль, такі, що те, що летить, зазвичай падає на території України і не в пустельних місцях. Звичайно, найбільша цінність – це життя і здоров'я людей. Але і в тих випадках, коли страждає майно, житло, на яке українці відкладували роками, це також велике горе. І якщо рухоме майно можна кудись десь евакуювати, то в цьому випадку з нерухомим майном все значно складніше. І якщо раніше ми звикли берегти себе від нещасливих випадків за допомогою страхування, то конкретно в цьому випадку, друже, ти можеш трапити в пастку хибного відчуття безпеки. І якщо в тебе вже є дійсний страховий поліс, уважно перечитай умови договору, бо навіть на сьогодні багато страхових компаній вважають воєнні дії форс-мажором, тобто у випадку пошкодження або навіть повного знищення майна внаслідок того ж прильоту, компенсація виплачена не буде. А тепер уяви той біль, неодноразово читав в новинах, що люди, які, наприклад, взяли житло в іпотеку до двадцять другого року, і в це житло попала ракета, і це житло було знищене або зруйноване, люди при цьому мають все одно продовжувати виплачувати іпотеку. Так, друже, житло було застраховане, бо інакше б на нього не надали іпотечний кредит. Але воєнні дії в цьому договорі вважалися форс-мажором. Так от, хороша новина, друже, в тому, що на сьогодні вже існують страхові компанії, які готові страхувати як рухоме, так і нерухоме майно, навіть зважаючи на воєнні ризики. І щоб не трапити в халепу, я розкажу тобі, друже, на що слід звернути увагу, якщо ти вже вирішив, що таке страхування тобі потрібне. Перше, що потрібно розуміти, неможливо застрахувати майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території або в зоні активних бойових дій. Логічно, жодна страхова компанія такий ризик на себе не візьме. Але часто так буває, що й на територіях, які далеко від лінії фронту, як то, наприклад, Дніпро чи Запоріжжя, страхові компанії також не поспішають страхувати майно. Відмовити в страхуванні можуть, якщо поруч із житлом знаходиться якийсь об'єкт, у який виродки можуть цілитись, ну як то, наприклад, військова частина або ТЕЦ. Але й часто так буває, що для однієї страхової компанії щось є критичним, а для іншої це вже не є потенційною проблемою.
Тож перед тим, як оформити собі страхування майна, потрібно переглянути не одну страхову компанію. Те, що зараз є на ринку страхування, відрізняється різними умовами. Але чисто для твого розуміння, друже, наприклад, для страхування житла на суму до двох мільйонів гривень, а є і такі пропозиції на ринку страхування в Україні, це обійдеться тобі майже в тринадцять з половиною тисяч гривень на рік. Але слід розуміти і уважно читати договор. Бо, наприклад, дія страхового полісу може починатися не від моменту його придбання, а, наприклад, навіть через одинадцять днів після дати підписання договору. До речі, житло, яке ще не введене в експлуатацію, в якому відбувається ремонт або яке ще знаходиться під заставою, зазвичай від воєнних ризиків не страхується. Ще одна неприємна штука – це франшиза. Простими словами, це та сума, яку тобі потрібно буде достати із своєї кишені у разі настання страхового випадку. Наприклад, відбувся страховий випадок і його оцінили в мільйон гривень. Франшиза становить сто тисяч гривень. Це означає, що компенсують тобі дев'ятсот тисяч гривень. Ну і насправді це просто конкретний приклад. Франшиза може бути не тільки в гривнях, вона також може бути і у відсотках від вартості того, що ти застрахував. Також є така неприємна штука, вона часто зустрічається у страховках типу каско і називається амортизаційний знос. Зазвичай каско з амортизаційним зносом значно дешевше, ніж без його урахування, і зараз ти сам зрозумієш чому. Уяви, в тебе, наприклад, хороший вживаний автомобіль, і ти оформив на нього каско із франшизою в дві тисячі гривень, але з амортизаційним зносом. І тут настав страховий випадок, внаслідок якого в тебе, наприклад, не стало бамперу. Вартість нового бамперу п'ять тисяч гривень. Але в цьому випадку компенсувати тобі може не п'ять мінус два дорівнює три тисячі гривень, а з врахуванням зносу бамперу, бо він же в тебе на машині не новий. І може виявитися так, що твій автомобіль вже проходив достатньо рочків, і його старий бампер вже коштує не п'ять, а дві з половиною тисячі гривень. І з врахуванням франшизи на руки ти можеш отримати аж п'ятсот гривень. Тож на це необхідно зважати при виборі страхового продукту. До речі, друже, ти маєш знати, що якщо в тебе є автоцивілка, вона ніяким чином не захищає тебе від пошкоджень або руйнувань внаслідок воєнних дій. Я навмисне не хочу рекомендувати тобі жодну страхову компанію і жодний страховий продукт. Бо це відео, яке ти зараз дивишся, це не є нічиїм замовленням і не є рекламою жодної страхової компанії. Але ти маєш знати, що такий продукт вже є і люди ним вже користуються. З іншого боку, у нас існує єВідновлення, але, як показує практика, через цей механізм достатньо важко отримати гідну компенсацію в тому випадку, якщо майно вже було пошкоджене або зруйноване. Тож, друже, як мінімум на все це ти маєш зважати, якщо вже наважився застрахувати своє майно під час воєнних дій. І навіть якщо, не дай Боже, житло і майно були пошкоджені і не застраховані при цьому, Юристи все одно радять збирати докази, щоб в майбутньому мати можливість подати позов до суду, бо в історії існують випадки, коли позивалися до агресора і такі судові справи були виграні. Таке відео на сьогодні, друже. Від себе хочу побажати тобі, щоб страхових випадків ніколи в тебе не наставало. А життю і здоров'ю твоїх близьких, а то є найближча цінність, щоб ніколи нічого не загрожувало. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.